Рашка атакує газові сховища України. Якщо вони виведуть з ладу об'єкти, якими цілилися, доведеться робити обмеження на постачання газу. Як це відбувається з електрикою? Угу. Нафтогаз каже, що найгірший зі сценаріїв – тимчасова недоступність потужностей відбору газу з П С Г. Але вже розроблено альтернативні режими роботи газосховищ. Так, газ, давайте так. Постачання газу для населення в Україні. Як далі буде з цим питанням? Як далі буде з цим питанням? Буде складно, буде дуже депресивно і набагато гірше, ніж було тогоріч. Так, вони дійсно нам щось запропонують. Це щось в плані користування газом буде або типа день-ніч, або переробляти документи, або якісь купувати додаткові дозволи. Ну, люди працюють і вдень, і вночі, розумієте? Тобто не їдять, не сплять, ну, от просто вдень і вночі працюють над тим, як нам з вами ускладнити життя. Що ще б такого придумати? Зеленський отримав нагороду Академії здобутків The Golden Plate Award. Її дають за внесок у розвиток людства. Зеленський заявив, що у нас не так багато часу і наступні кілька місяців будуть вирішальними. Заява Зеленського. Що він має на увазі, якщо можна про це говорити, і чи дійсно буде так, що наступні кілька місяців вирішальні. Це не так від слова зовсім, бо основні люди, які мають домовитись, вони ще не домовились між собою. Але дійсно кінець війни, вихід на ситуацію, про яку можна буде розмовляти як мир, або мирний план, або мирний договір, вона буде досить раптовою, зненацькою.
І це буде після падіння імператора, ну, тобто людини, яка займає високу посаду і яка точно приймає участь у сьогоднішніх подіях. Одне і те саме, те, що ми бачимо з вами, тут нічого не міняється, добре це чи погано. Закон про заборону діяльності, пов'язаних із Рашкою церков, набув чинності. Не може бути. Третій рік повномасштабної. Тепер в Україні остаточно заборонена діяльність церков У П Ц М П. У громад, у тих громад є ще вісім місяців. А, ще вісім місяців є на те, щоб розірвати зв'язки з Р П Ц перед тим, як Державна служба з питань етнополітики зможе вимагати такого рішення через суд. Ой, заборона рашистської церкви, чи відбудеться вона остаточно? Також картинка дуже схожа на те, що ми з вами дивилися нещодавно. Значить, історія буде така. Оця вся срань під назвою У П Ц М П буде розділена на дві організації. Перша е, піде у підпілля, є таке слово, ну, таке подполье, дуже, дуже глибоко, така, типу, знаєте, таємна організація, тамплієри такі, ну, тамплієри зомбі. А друга буде навпаки дуже висвітлена, типа це буде якийсь або фонд, або заклад, який допомагає людям, от щось таке. Хороша новина в тому, що припиниться, не припиниться, а дуже буде складно фінансувати оцю всю хрінабору і витягувати з того всього кошти. А ці кошти, ми ж розуміємо, що, ну, рашисти, вони вкладають зі свого боку у війну. Тобто оце буде складно вже зробити. І це гарна новина. Поїхали далі. Ми ніколи не схвалювали російську агресію проти української території, заявив президент Ірану. Він що, в комі був? Ну, добре, заявив і заявив. Так, суд у Гаазі почав розглядати позов України щодо Кримського мосту. У Гаазі розпочались слухання за позовом України проти Рашки у сфері морського права. Україна вимагає демонтувати Кримський міст. Чи буде демонтовано Кримський міст саме так, як розглядається у Гаазі?
<clears throat> Ну, він, Кримський міст, однозначно здобуде якихось змін. Навряд чи нам допоможуть у Гаазі. Ми, як завжди, самі собі допоможемо в цьому питанні. А президент Зеленський зустрівся з канцлером Німеччини, повідомили в Офісі президента. Говорили про те, як зробити справедливий мир ближчим. Головне – зберігати єдність. Наш, ну, ні про що, от розумієте, що, ну, що, що, що сказали, що пернули, ні про що. Наша формула миру створена саме для цього, і ми провели успішний перший саміт миру. Успіхи всі відчули на собі. Так, готуємо зараз другий. Угу. Це реальний майданчик, щоб гарантувати повне відновлення безпеки для України та всієї Європи. Чи буде так, як сказано? Ну да. Коли один в полі воїн, да, і це Україна, такі слова дуже гучно звучать, і це дуже легко зробити. А так, щоб об'єднатися і всім разом дати звіздюлей, вже б та війна закінчилася, ще не почавшись. Угу. Падіння імператора. У нас е, чергова, перша чергова новина зараз, і те, що висить вже в повітрі і має вже відбутися на матеріальному, е, на, на матеріальному плані, це е, падіння імператора.